Жоден маркетолог не насипить вам лідів. Ліди не падають з неба у ваш бізнес. Ліди йдуть до покупки у вашому бізнесу, долаючи високі перешкоди. І зменшити висоту цих перешкод – це ключова задача бізнесу і маркетингу зокрема. Щоб це зрозуміти, вам потрібно перевернути класичне уявлення про інтернет-маркетинг і, зокрема, шлях клієнта до покупки онлайн з ніг на голову. Тільки тоді ви почнете більш рентабельно витрачати ваш рекламний бюджет і за ті самі гроші почнете отримувати більше замовлень. Дивіться до кінця. Поїхали! Давайте розглянемо найбільш популярний шлях клієнта до онлайн-покупки у випадку, коли бізнес має сайт і запускає онлайн-рекламу. Якщо ми говоримо про товарний бізнес, то ми ведемо трафік на інтернет-магазин. Якщо це послуги, тоді ведемо трафік на сайт. Перше, що користувач повинен зробити після того, як бізнес запустив онлайн-рекламу, це побачити її. З цього починається захоплююча подорож потенційного клієнта до покупки. Реклама має бути такою, щоб викликала бажання перейти на сайт. Відповідно, друге, що користувач повинен зробити, це клікнути по рекламі, яку він побачив. Сайт повинен завжди бути доступний онлайн. Тому третя точка дотику користувача з бізнесом у цій історії – це візит на сайт. Так, клік по рекламі – це не завжди про візит на сайт. Чому? Дивіться далі у цьому відео. Залучаємо ми користувачів на сайт не просто так, а для того, щоб вони зробили певну цільову дію. Це може бути завантаження каталогу чи прайсу, дзвінок або замовлення дзвінка, відправка форми або навіть покупка, якщо ми говоримо про інтернет-магазин. Одним словом, користувач має зробити на сайті замовлення. І це четвертий крок на шляху до покупки. Про що часто забувають у своїх розрахунках маркетологи, рекламщики і власники бізнесів, це про те, що замовлення – це ще не покупка. Замовлення потрібно опрацювати, надати консультацію і безпосередньо продати. І ось ми підійшли до передостаннього п'ятого пункту нашого шляху клієнта до покупки, це безпосередньо сама покупка. Юра, але як до передостаннього? Та ж до останнього! Вже все, продали, ура! Так, і це типова помилка багатьох бізнесів. Тут, де здавалося б, усе закінчується, все насправді тільки починається. Тут вибудовуються з покупцями стосунки і формується лояльність клієнта до бізнесу. Основні гроші і головний прибуток саме тут, у лояльності клієнтів. Отже, ми з вами вибудували шлях клієнта до онлайн-покупки, який складається з перегляду реклами, кліку по рекламі, візиту на сайт, оформлення замовлення, покупки і побудови лояльності клієнта. Дуже часто цей шлях зображається так, як ви бачите зараз на екрані. Саме це породжує уявлення про те, що ліди сипляться в бізнес. Щоб зрозуміти, як насправді ліди йдуть у ваш бізнес, потрібно перевернути це уявлення з ніг на голову.
Насправді ліди не падають нам на голову. Вони йдуть до покупки у нашому бізнесу, долаючи високі перешкоди. Зменшити висоту тих перешкод – це ключова задача бізнесу і маркетингу зокрема. Як зменшити висоту тих перешкод, будемо говорити далі. Не перемикайте. А якщо вам сподобався такий переворот, то поставте лайк цьому відео. На кожному кроці шляху клієнта до покупки існують певні втрати. В маркетингу їх прийнято називати коефіцієнтами ефективності. Проте, якщо тепер дивитися на шлях клієнта до покупки по-новому, ми побачимо коефіцієнти втрат. Перші втрати здійснюються на етапі перегляду рекламного оголошення. Далеко не всі користувачі, які переглянули рекламу, клікають по ній. Коефіцієнт, який визначає, який відсоток користувачів клікнули по рекламі з тих, які побачили це рекламне оголошення, називається сі ті ар – Click-through rate, що в перекладі на українську означає рейтинг кліків. Розраховується по формулі. Менше ділимо на більше, множимо на сто відсотків. В даному випадку кількість кліків ділимо на кількість переглядів і множимо на сто відсотків. Як зробити так, щоб якомога більше користувачів клікало по рекламному оголошенню? Поставте це відео на паузу і напишіть ваші ідеї в коментарях. Не поставили?
Hello, darkness, my old
сі ті ар передусім залежить від рекламного оголошення. Кожне рекламне оголошення складається з чотирьох елементів. Заголовок, який повинен бути чітким і привертати увагу, текст рекламного оголошення, який повинен розкривати суть того, що ви продаєте і яку потребу чи проблему закриває ваш продукт для користувача. Візуальний контент – це відео або банер, які привертають увагу, заклик до дії – купити, перейти на сайт, зареєструватися, скачати та інші. сі ті ар залежить від аудиторії, на яку націлюється реклама. Якщо рекламу купальників націлювати на чоловіків, то по оголошеннях клікати не будуть. Якщо рекламу купальників націлювати на жінок, але показувати її, наприклад, в грудні, то по оголошеннях будуть клікати набагато менше, ніж якщо цю ж саму рекламу показувати, наприклад, в квітні чи травні. Тобто на сі ті ар також напряму впливає і сезонність товару. Ще сі ті ар чутливий до платформи і місця розміщення рекламного оголошення, так званого плейсменту. В пошуковій видачі Google є місця для розміщення рекламних оголошень у верхній частині сторінки, а також у нижній частині сторінки. В соціальних мережах плейсментами є стрічка новин, сторіси, рілси. Кожен з цих плейсментів має свій сі ті ар. Наступний етап втрат відбувається між кліком по рекламному оголошенню та візитом на сайт. Тут немає якоїсь чіткої назви коефіцієнту втрат, проте вам потрібно пам'ятати, що клік по рекламі – це не завжди візит на сайт. Чому так відбувається? Наприклад, користувач гуглив купити певний товар, відкрив десять вкладок, на третій вкладці знайшов те, що йому потрібно, решта сім закрив. От для цих семи сайтів, які він закрив, клік по рекламі відбувся, візит на сайт ні. Візит на сайт не зафіксується, якщо з тих чи інших причин ваш сайт не був доступний онлайн. Тому дуже ретельно підходіть до вибору хостингу та платформи, на якій розробляєте сайт.
Також візиту на сайті не буде, якщо з тих чи інших причин в користувача зник інтернет, наприклад, вимкнуло світло або їде в дорозі. Але тут ви вже ніяк не вплинете на це, тому сприйміть це як факт. Після того, як користувач завітав на сайт, ми очікуємо, що він зробить замовлення. Число користувачів, які залишили замовлення від загальної кількості відвідувачів сайту, називається коефіцієнтом конверсії сайту. Що потрібно для того, аби максимальна кількість користувачів залишала замовлення на вашому веб-сайті, або як збільшити коефіцієнт конверсії сайту. Сайт повинен завантажуватися швидко, до двох секунд, максимум три, довше ніхто чекати не буде. Сайт повинен мати красивий, сучасний, легкий дизайн, адаптований під мобільні пристрої. Нагадую, що більше вісімдесят відсотків трафіку приходить на веб-сайти з мобільних пристроїв, тому сайт повинен мати мобільну версію. Той же дизайн повинен бути таким, щоб забезпечити простоту навігації для користувача. Легко знайти меню, легко знайти каталог товару, чітко зрозуміло, на яку кнопку натиснути і що відбувається після того, як кнопка натиснута. Якщо товар доданий в корзину, то відповідно про це є сповіщення. Якщо заповнена форма, тоді теж з'являється повідомлення, що ваша заявка прийнята, з вами найближчим часом зв'яжуться. Чіткі заклики до дії. Ми про них згадували, коли говорили про рекламні оголошення. На сайті вони повинні бути також. Купити, замовити, отримати консультацію, все, що спонукає користувача до дії. Наскільки просто оформити замовлення, теж напряму впливає на коефіцієнт конверсії сайту. Це взагалі тема окремого відео, тому, до речі, підписуйтеся на канал для того, щоб не пропускати такі корисності, і ставте дзвіночок для того, щоб вам приходило сповіщення про такі корисні відео. Серед найпопулярніших факапів, які допускають розробники сайту при оформленні замовлення, то це, наприклад, обов'язкова реєстрація для того, щоб оформити замовлення, або з того, що останнім часом дуже часто зустрічається, це відсутність способу доставки до поштомату, тільки до відділень нової пошти. До речі, якщо ви самі недавно щось купували в інтернеті, напишіть, з якими труднощами ви стикалися при оформленні замовлення. Ну, ви ж не тільки продаєте, правда? Ще на конверсію сайту впливають так звані соціальні докази. Це наявність свіжих позитивних коментарів на сайті, відгуків, рейтингів, прикладів робіт, кейсів. Наявність акцій та знижок теж стимулює користувачів активніше робити замовлення на сайті. Фух, з конверсією сайту розібралися. Тепер давайте поговоримо про тих, хто перетворює замовлення у продажу. В залежності від розміру бізнесу і типу клієнта, замовлення може опрацьовувати власник бізнесу, менеджер з продажів, консультант, відділ продажів або кол-центр. У всіх них буде свій показник втрат, який називається конверсія продажі. Вираховується за формулою: кількість продажів ділимо на кількість отриманих замовлень і множимо на сто відсотків для того, щоб отримати цей показник у відсотках. Ключове, від чого залежить коефіцієнт продажі, це люди, процеси і якість лідів. Розглянемо детальніше. Якщо говорити про людей, то тут важливо виділити швидкість реакції на замовлення, знання продукту, комунікаційні навички менеджера, володіння технологією продажів, робота з запереченнями та емпатія менеджера.
Якщо говорити про процеси, то тут важлива наявність C R M-системи в бізнесі, прописані скрипти продажів, сегментація клієнтів, контроль, мотивація, навчання та підтримка тих, хто займається продажами. І останнє, від чого залежить коефіцієнт продажі, це якість лідів. Тому коли маркетинг буде робити рекламу не там, не тим і не того, що потрібно людям, то відділ продажу не продасть.
Hello, darkness, my old friend.
А тепер про гроші. Зараз клієнти дуже часто зраджують брендам. Ви на ринку не одні. Є багато гравців, великий вибір, активна реклама. Тому побудова лояльності клієнта – це ключове завдання бізнесу. Для цього постійно потрібно турбуватися про клієнта, нагадувати про себе і залишатися в полі його зору. Тут вам допоможе ведення соціальних мереж, персональний бренд власника, смс, емейл розсилки та дзвінки турботи. І зараз я не про активні продажі, не про впарювання чи втюхування. Я про турботу і про екологічну комунікацію з клієнтом. Але про це все вже у наступних відео. Дякую, що додивились до кінця. Якщо маєте доповнення або заперечення того, про що ми сьогодні з вами говорили, я буду радий почитати і відповісти на них у коментарях під цим відео. Якщо було цікаво, поставте лайк. Це дійсно надихає мене записувати далі. Ну і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. До зустрічі!